Охрана не підводить. Тут все серйозно. Я його і сам боюсь, тому що він може куснути в будь-який момент. Ну а я вам хочу розказати про наш ангар, склад для техніки, який изначально був для техніки, зараз він вже, мабуть, буде і для зерна. Розпочали ми е, стройку. Плани були до війни е, розпочинати весною ангар. В принципі, з тою ціною, що була, і були і фінанси, е, щоб наняти людей та заплатити гроші, люди все зробили б. Ну, так як нас тепер е, заставляє життя раціонально використовувати свої гроші, то на сьогодні прийнято рішення робити своїми, своїми силами, своїми матеріалами, частиною своїх матеріалів і трішки зменшити апетит по масштабам ангару, так як планувалось, ну, вже таке капітальне щось, таке, щоб хватило вже не оті сарайчики, що ми настроїли, такі вони є, ну, у них машини, самосвали, да навіть ЗІЛ під краєм важкувато вигружається. Це ще тут більш-менш нормальний оцей складик, він ще більш-менш високий. А ті, що на другій частині, у нас тут виходить дві території, на другій території там зовсім важкувато з вигрузкою. Ну, і вирішили зробити такий от складик, щоб уже вигрузитися нормально, і техніка стала нормальна, і сіялка, і комбайн, щоб заїхали без проблем. Получається, який у нас проект? Оці всі труби, що зараз стоять, це все наші матеріали, все, що у нас було. Остальне ми, виходить, будемо докупляти. Який проект у нас був? Отут між цими дванадцять метрів. Ферми будуть типу армянка, тут теж дванадцять метрів, тобто двадцять чотири метри. І виходить, отак він теж двадцять чотири метри в длину. В длину і в ширину двадцять чотири метри. Получається квадратик. Як зробили? Е, були у нас такі от площадки з сіновала старого. Е, і були, виходить, вони в бетоні, сіновал в колхозі стояв, воно було в бетоні, отакі площадки. І труба, виходить, була залита. Тобто на дні ями робили отаку ляпуху, на неї, виходить, стовп був приварений. Ми їх викорчували, там е, позабирали, перевернули верх ногами, вийшла ляпуха зверху, оця, а труба ушла вниз. Остатки труби ми поодрізали. Ну, то есть склад був демонтований до нас, а це, виходить, оставався з сіновалу фундамент.
Остався. Ну, ми отак примінили їх, такі от площадки, і виходить такі, типу, як камні, куски фундамента пооставались. Ми викопали ямку, кинули їх туди, чуть-чуть ще підзалили бетоном своїм. І вийшло такий от фундамент під колони. М, Столби. Столби, столби у нас хотіли через три метри ставити, як е, під армянки. Армянки ставляться шагом три метри. Хотіли ми через три метри ставити оці столби, але у нас не вийшло з забором. Бачите, у нас тут плити шестиметрові стоять. І виходить, у нас кожен стовп е, ставав на, на стовп той, що вже у нас для пліт. І виходить, ну, е, все це переробити як то не хотіли. Рішили зробити е, по чотири метри, щоб не попадати на оці столби. Бачите, у нас вийшло так. Те ж саме. Ну, тут ми вже свої площадки зробили. Получається, е, площадку. чотири арматурини вниз опустили, залили їх е, бетоном і приварили потім столби. Такі у нас столби були зварні, всі там з кусочків. Ну, це ми вже готували, не знаю, года два або три назад. Вони у нас стояли, чи це валялись. Ми все думали, думали, що з них робити. Я ж кажу, три года валялись десь. І все-таки ми вирішили з них щось зробити. Зверху буде, бачите, отака от труба йти, і потім на неї буде вже ложитися армянки. Так, що ще? Центральна колона у нас така от зварили ми. Тут дуже товста стінка. Я думаю, то, що зварки вони ні, ні, ні на що не впливають. Тому що є у нас там вже склади оті, всі з зварених труб, все нормально стоїть. Так, ну і отакі от труби будуть кидатися наверх, для того, щоб е, між стовбами у нас чотири метри, а тут будуть кидатися, щоб е, армянки, щоб розподілити, виходить, нагрузку, ну і щоб зробити шаг три метри. Е, плануємо армянки. Отут буде між стовбами, між цими і оціми вісім метрів. Між ними теж буде ферма скріплятись, на них буде ложитись ферма армянка. І між тими теж. Получається, там ще два столби стане отута, тута і тута. І тут ще три столби. Це нам треба докупити. Так. Е, теж там. Коротше, ми зробили, якщо нам звідтільно треба заїжджати по вісім метрів прольоти. Е, тут у нас виходить дванадцять метрів прольот буде тут іти. Тобто ми навіть сівалкою розложеною можемо заїхати, ну, або розложитися навіть в складі. Поки що повністю зашивати його немає в планах. Ну, в планах то є зашити, але ну, не, не ближайшим часом. А там подивимось.
Так, ну а вісім метрів зробили між колонами, щоб і звідти ми могли зробити теж робочий який-то заїзд. Щоб техніка свободно заїжджала і звідти. У нас якби, ну, звідки нам треба заїжджати, можливо звідти, але основна маса техніка повинна заїжджати звідти, тому що там у нас ворота, он, от там ворота, заїзд, і звідти повинна заїжджати техніка для удобства. Ну і заправку ми будемо переносити, тому що ми отам ще за зданием, ми отак об'їжджаємо постійно і вокруг крутимося, вокруг цього здання. Якщо треба розвернутися. Міста нам вже тут не вистачає, маловато. В планах розширятися. Зараз тільки у нас невеличкі проблемки. Русня напала, ми зараз її по-бистрому виженемо і почнемо строїтись капітально. Так, ну вроді би все розповів. Е, наверх буде профнастіл. Все робили от, по прикладу. Ось стоїть уже склад. Багато чого е, по прикладу цього. Профнастіл сорок п'ятий, як він там Н С сорок п'ять вважається. Е, балки будемо брати теж через метр кидати, там сто сорок на шістдесят балки. Кидаємо на армянки і ложимо профнастіл. Все будемо робити самі. Стараюсь максимально вести там відео, відео свої, то подивитися, що вийде далі. Приїхали ферми, де розгрузка, знизу труби. Так, працюємо без світла на генераторі. Дякуємо Русні за таке визволення козли і пані. Працюємо як можемо, тому що не працювати ми нічого не вспіємо. Столби вже стоять, зараз ферми на покраску. Так от вийшло все. Підійдемо до ферм, покажу, які ферми дванадцятиметрові. Столбики обварюємо ще ось в процесі, поки поприхвачували. І покажу вам ферми до, до покраски і після. Так, це у нас дванадцять метрів, дванадцять шістсот вони виходять. дванадцять і шість точніше. Ну і от ферму хочу показати, яка вона поближче. Що головне, квадратики зроблено, бурова труба, яка тут стінка, тройка чи четверка, четверка, наверное, стінка. Вон, бачите, бурова труба, нижня стінка, труба трошки поменше.
Е, так, все по феншую. Квадратик, уголок, е, квадратик, уголок. Все з уголків зроблено. Е, квадратики зроблені з двох сторон, приварені. І от такі ферми. Да, може десь трошки більше ржаві, десь трошки менше. Уголок, можна сказати, крашений весь. Ну да, весь, весь крашений. Трошки він є. Попадається, але ми красимо його теж. В принципі, ми довольні. Те, що ми бачили в других місцях, як роблять, тут нам сподобалось. Тут ми довольні. Такі ферми за такі гроші, тому що зараз таке, такий час, що сильно на красоту дивитись нічого. І зараз покажу вам. Кстати, стовби теж там брали. Отакі от стовбики. І покажу вже на покраски, які вони після покраски. Ще ж між цими столбами будуть восьмиметрові у нас. І на них ложиться дванадцятиметрові. восьмиметрові трошки усилені у нас зроблені. Міцніше. І зараз теж підійдемо до них. Ось так уже ферми виглядають після покраски. Краска ґрунт. Дніпровська, ну, дніпровська вагонка, можна сказати. Так, жатка наша. Ось восьмиметрові усилені вони, на них будуть ложитися дванадцятиметрові. Бачите, тут труба і знизу йде, е, яка тут вісімдесята чи сімдесят п'ята вона йде. І тут така сама труба. Тобто верхній і нижній пояс однакові. Так, ну все, займаємось теж там, підчищаємось трохи, підчищаємо ті ферми і на покраску. Все, далі буде.